То що спочатку, штукатурка чи електрика? Якщо це якісний ремонт, ми виконуємо спочатку штукатурні роботи. Вже ці підрозетники, вони вийдуть в ноль, сантехніки, які прийдуть, шкафи поставлять в ноль, всі інші шкафи вже мають свій рівень. А саме головне, хтось скаже, штроби, вони стоять гроші, вартують. Додайте, якщо ці кабеля покласти поверх цієї цегли, був би товстіший слой штукатурки. А гіпсова штукатурка товста, дорого-дорого вартує. От, наприклад, слой штукатурки, бачите, він тут 4 мм. А представте, цей слой 1,5 см, скільки вартує по матеріалу сам гіпс. А хтось скаже, беріть цементну штукатурку. Ні. Дизайнерських, в чітких, в сучасних, в кінечному результаті, щоб отримати якість нормальну, цементна штукатурка трошки відстає. Тобто штукатурка перед електрокою і інженеркою економить гроші насправді. Пишіть в коментарях, якби ви гнали в шию, як все погано. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.